Прагну бути собою, жити в гармонії з світом і з оточуючими. Доречно все, що мотивує, надихає і дає результат. Немає школи, немає села, вважаю популізмом. Вчитель вільний у доборі методів, форм навчання – це все його інструменти. Освіта – це така галузь, яка завжди живе в реформуванні. От скільки я себе пам'ятаю, завжди ми реформуємося.
Традиційно розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Так, готова?
Улюблений шкільний предмет.
Однозначно, це історія.
За що найбільше любите свою діяльність?
Найбільше я її люблю, напевно, за те, що не любила раніше, за багатовекторність, за постійні виклики, які треба долати, і за людей, які поруч.
Які три слова найбільше характеризують освіту Лановецької громади?
Це відповідальність, це стабільність і це професіоналізм.
Чудово. Кого з освітян ви вважаєте своїм натхненником або ж своєю натхненницею?
Це люди, які в своїй сфері досягли успіху.
Яке ваше професійне кредо?
Я би більше б сьогодні вже б говорила про християнські цінності, на яких я намагаюся базувати своє життя. Також кажуть, що існує таке золоте правило – поводься з людьми так, як хочеш, щоб вони поводилися з тобою.
Перейдімо до основних питань інтерв'ю. Поговоримо більше про освітню систему Лановецької громади. Оксано Іванівно, як саме змінилась система освіти Лановецької громади за останні роки? Які головні досягнення?
Галузь освіти – це така система, така галузь, яка постійно потребує змін і реформування. І в цьому всьому ми живемо, виконуємо поставлені державою питання в освітній галузі. Зокрема, з нововведень – це формування в нас і створення осередку захисту України. Тепер в цей осередок доїжджають учні десятих-одинадцятих класів всієї нашої громади та Борсуківської громади. Державою було виділено значні кошти, близько двох мільйонів, також співфінансування з міською радою, дозволено нам створити належні умови та придбати необхідне обладнання. Також для послуг дітей є тир, лазертаг, різноманітне обладнання та оснащення кабінету. Нововведенням цьогоріч є те, що на базі Лановецької громади створено осередок, де будуть проводитися олімпіади першого рівня, і до нас будуть з'їжджатися діти з сусідніх громад. Це Борсуківська, Великодедеркальська, Шумська.
Якщо ми спочатку хвилювалися за результати, то тепер вже радіємо, тому що близько вісімсот дітей зареєструвалося. Створюється і новий освітній простір. Цьогоріч міським головою було підписано заявку на створення освітнього простору в першій школі, де буде оснащено та відремонтовано чотири кабінети. Це кабінет фізики, хімії, біології, географії. На це обладнання також державою виділено кошти, десь в сумі орієнтовно чотири з половиною мільйони гривень, також п'ятсот тисяч з місцевого бюджету. Проте ми вже стикаємося з проблемами, що немає кому робити навіть поточні ремонти в закладах освіти. Але надіюся, що до кінця року ми впораємося з поставленими завданнями. Приємно відзначити, що наша громада є на мапі ліцеїв України. Хочу повідомити, що продовжується реформа нової української школи. Цьогоріч це вже торкнулося восьмих класів. Вчителі навчені, підготовлені і готові працювати. Також понад мільйон гривень виділено з державного бюджету, відповідно з місцевого, на облаштування. Заявки переважно в наших шкіл на придбання панелей та іншого мультимедійного обладнання. Продовжуємо і харчування безплатно перших-четвертих класів та пільгових категорій. Що крім досягнень навчальних, ми маємо великі досягнення і у спорті. Цьогоріч наші школи у такому всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч», а такі школи, як Лановецька школа номер два, Буглівська, Юськовецька, Вербовецька, здобули перемоги на обласному місці. Школа номер один, дівчатка з першої школи, змагалися і на всеукраїнському рівні з волейболу. Отже, волейбол в Лановецькій громаді в тренді.
Як розвивається ще дошкільна освіта у Лановецькій громаді?
Дошкільна освіта – це фундамент освіти. У нас, я вже говорила раніше, є десять закладів дошкільної освіти, шість дошкільних підрозділів. В дошкільних навчальних закладах охоплені освітою триста п'ятдесят дві дитини. Впроваджуємо свою роботу новий закон про дошкільну освіту, вивчаємо і інші форми діяльності садочків – це партнерство, раннє партнерство, міні-садок і інші форми. Дошкільні навчальні заклади забезпечуються коштами на поточний ремонт, отримують збалансоване харчування відповідно до меню, відповідно до постанови триста п'ятої, щоб повністю задовольнити всі фізичні та інші потреби наших найменших вихованців.
Які ключові проблеми зараз існують у сфері освіти Лановецької громади?
Найбільш болить мене те, що щороку зменшується кількість дітей. В цьому році нас стало мінус сто дітей, і десь ми маємо ще сто дітей, які перебувають на сімейній та, та інших формах навчання. Молодь не йде працювати в школу. Частково це пояснюється низькою фінансовою мотивацією і складністю професії. Нам дуже не вистачає молодих людей в закладах освіти.
Сьогодні наболілим питанням також для усіх є масове закриття шкіл в Україні. Наша Лановецька громада не виняток. Чому сьогодні закривають школи і хто за це відповідає?
У нашій громаді я би не сказала, що це масове явище, проте було внесено зміни в порядок надання субвенції, і школи, де менше сорок п'ять дітей, не можуть отримувати державну субвенцію на заробітну плату вчителям. Подумаємо, що таке сорок п'ять учнів. Так? Це дев'ять класів по п'ять учнів. І ми розуміємо, що там не може бути належного, конкурентноздатного середовища. Також навіть футбольну команду з такої малої кількості дітей складно створити. Наразі у нас це питання для нашої громади не актуальне. Правда, ми знаємо, що на наступний рік, можливо, не будуть фінансуватися вже і школи, де є шістдесят п'ять дітей. Як би ми не хотіли, низька наповнюваність несе за собою такі наслідки. І закриття шкіл – це дуже болюче явище, тому що потрібно організовувати для дітей підвіз, для вчителів треба, потрібно шукати роботу. Це великі складнощі.
Оксана Іванівна, які кроки, на вашу думку, сьогодні потрібні для збереження сільських шкіл у Лановецькій громаді?
Рецепт простий. Щоб жила школа, її потрібно наповнити дітьми. Щоб на перерві коридори були гамірні, щоб було багато вчителів, які спілкувалися, надихали один одного, розвивалися, рухали освіту. І, відповідно, школа буде жити.
Що вас надихає та мотивує у вашій сфері діяльності?
Це відчуття якісної, якісно виконаної роботи. Це люди, які мене оточують, які... Кожна людина – це весь світ з поглядами, проблемами, своїм світоглядом. Звичайно, це родина, звичайно, це подорожі, нова прочитана книжка. Це все надихає і наповнює моє життя.
Що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Це усвідомлення того, що тут моя земля, тут мій дім, Тут зробили перші кроки мої діти. Це земля моїх предків. І такий приємний вайб, коли ти йдеш по Ланівцях, вітаєшся з людьми, кажеш «добрий день», і тобі доброзичливо відповідають. Також мені дуже приємно, що я жила і живу в той час, коли формувалася наша Лановецька громада, і я була дотична до багатьох її проєктів.
Оксано Іванівно, що б побажали усім освітянам Лановецької громади, зокрема напередодні професійного свята Дня працівників освіти?
Найскладніший час для нашої держави, коли ми щодня втрачаємо героїв і земля здригається від вибухів, говорити про гучні і радісні святкування якось недоречно. Проте ми маємо вистояти, вижити і бути опорою для наших дітей. Кажуть, що вчитель має ангельське терпіння, мудрість філософа та витривалість марафонця. Тому сьогодні я їм хочу побажати нашим дорогим освітянам міцного ментального здоров'я, стійкості та віри в те, що світло переможе пітьму. Нехай праця буде завжди гідно пошанована, а життя щасливим. І нехай чекає успіх, успіх у всіх реформах та світлих вам ідей.
Дякуємо, Оксано Іванівно, за приємну розмову та доєднуємося теж до вітань з нагоди професійного свята. Бажаємо усім освітянам і вам міцного здоров'я, терпеливості, натхнення, наснаги у вашій нелегкій роботі.
Дякую.